Пане Денисе, президент вже вдруге, мені здається, каже про те, що росіяни хочуть напасти на Сумську, на Харківську область, Запоріжжя знову ж таки фігурує. Я до того, що він іще говорив про те, що 8 місяців ця операція у них планувалася і через події на Курщині, зокрема, вдалося це все відтермінувати. Наскільки, на ваше бачення, росіяни близькі до втілення цього свого задуму?
Ну, на Запоріжжі вони вже атакують, і вони присутні на Запоріжжі. У них там є тактичні просування певні. Не є це загрозою для Запоріжжя, для міста Запоріжжя. Але тактичні просування вони там намагаються проводити. На Сумську область, ну там вже в межах Сумської області тривають бої у прикордонні. Є намагання просунутися. Стосовно Харківської області, тут треба спостерігати далі, що малося на увазі, оскільки це може бути як і перетинання кордону в новій локації з Харківською областю, так і продовження бойових дій, те, що почалося раніше. Північ Харківської області, район Вовчанська і Куп'янський напрямок. Цілком можливо, це міг мати президент на увазі. Тут треба буде лише дивитися, як час підтвердить чи спростує це припущення.
Він наголосив, Володимир Зеленський, на тому, що треба ділитися даними і вже, власне, сповістили з партнерами і союзниками. Пане Денисе, навіщо? Ну, якби, а що змінилося?
В сенсі змінилося що?
Ну, що ми їх ставимо до відома в те, що тут вони намагаються нападати, хіба раніше вони не розпочинали цього, та ж Авдіївка і так далі. Ну, говорили ми їм раніше, ну і що?
Ні, ну постійний обмін відбувається між нами та союзниками. Для аналітики, для вироблення спільної позиції і так далі. А тим паче, що сьогодні в рамках політики США, Сполучених Штатів Америки, яка ми бачимо, якою вона є, треба всіляко демонструвати, що саме Російська Федерація не хоче мирних перемовин. І саме вона планує нові напади, і саме вона планує нову дестабілізацію. Тому подібний обмін думками, подібний обмін інформацією, він ще більш потрібний, на мій погляд.
На ваше бачення, поведінка Росії в оцих переговорних процесах, чи справді вона намагається виграти час і для чого він їй треба?
Давайте ми подивимося взагалі на останні заяви російської сторони. І про те, що там треба, значить, спільне управління над країною, над Україною перше. І те, що вони можуть добити українську армію, це я зараз кажу стосовно Путіна, те, що він вчора наговорив.
І про те, що немає легітимних органів влади в Україні, і нема з ким вести розмову, нема з ким нічого підписувати, і треба, значить, створити спільне керування зовнішнє для того, щоб були проведені вибори, і для того, щоб було, так би мовити, в лапках уряд, який користувався народною довірою. Я зараз переказую, значить, те, що каже Путін. Це що, не затягування часу? Це що, не висування нових умов? Це висування нових умов. Причому таких умов, які не можна буде виконати. І на тлі цього вони готують наступи. А те, що вони зараз активізують свою діяльність на лінії фронту і постійно атакують, а те, що вони висувають нові умови стосовно укладання морського перемир'я, це все затягування часу.
Тут іще цікавий аспект, пане Денисе, в оцій промові, назвемо це так, оці всі <clears throat> Путіна. Він дискредитував по факту Азов, третю штурмову. Це найбільш боєздатні або одні з найбоєздатніших і ефективних наших військових формувань. Їхні командири, вони є лідерами громадськості і загалом у військовому середовищі поважають і пана Прокопенка, і Білецького. Я до того, що навіщо він їх чіпає? Що це за новий виток? Це вже було колись, але ж останнім часом, ну, Путін про це затих, а тут от невже це стосується того, щоб санкції якісь були, ну там, не знаю, стосовно США у підтримці цих підрозділів?
Ну, знаєте, я тут змушений, по-перше, я, як і ви, з дуже великою повагою та шаною відношуся і до Азову, і до 3-ї окремої штурмової бригади, повністю підтримую вашу думку про те, що це одна з найбоєздатніших військових частин Збройних сил України, 3-я окрема штурмова, зокрема. І той досвід, який зараз є в 3-й окремій штурмовій бригаді, треба, я думаю, масштабувати максимально на всі Збройні сили. Це по-перше. По-друге, зараз я буду змушений, так би мовити, казати, спробувати, скажімо так, змоделювати те, що думає Путін. А що думає Путін? На його думку, і Азов, і 3-я окрема штурмова бригада – це націоналісти. Націоналісти, нацисти, таке інше, розумієте? І ми зараз цими словами повертаємося до денацифікації. Це саме те, що Путін виголошував у своїй промові перед початком так званої спеціальної воєнної операції 24 лютого 2022 року. Всі згадують цю промову, де він там казав про денацифікацію, демілітаризацію України. Оце, знову-таки, знаєте, завуальоване повернення до денацифікації, спроба, значить, зробити такий меседж на адресу, передусім США, я так думаю, що націоналісти, так би мовити, нас тут заправляють і, значить, грають першу дудку. І сьогодні давайте ми згадаємо ще й заяви Піскова. Здається, Пєсков казав про те, що не контролюється командуванням Збройних сил ситуацію в військах, а владу на себе перебирають націоналісти. Це, я думаю, якраз, значить, на мій погляд, і є частиною одного того ж ланцюжка.
Ну, тобто так, це якісь нові забаганки, які ось грають старі забаганки новими фарбами. Пане Денисе, давайте ще про французів. Знову вони говорять, що треба війська, контингент, але не хочемо, не будемо, якісь варіанти, формати шукають. Чому просто не взяти, от без контингенту, не взяти, закрити небо, не знаю, закрити море і небо над ним, і все. І якби і цього було б достатньо. Чи закрити хоча б в столиці, чи в Одесі, де-небудь. Чому просто всі говорять про ці 10 тисяч, які по факту, ну, вони на них не готові?
А чому б зараз США не ввести санкції, не ввести на територію України війська, не вирішити питання стосовно того, щоб взяти Україну в НАТО, і не водити, вибачте, козу на ремінці, там, і не намагатися задобрити Путіна і таке інше. Чому б все це не зробити? Отаке зустрічне питання.
Просто те, що я кажу, це більш реалістично і просто. І плани вже ж є в Британії в тій же про ці 120 літаків.
Ну, розумієте, тут питання яке? Які завдання вони будуть виконувати? Оце впирається в завдання. От вони вводять контингент для чого? Які завдання він може виконати? Це стримання військової агресії Російської Федерації, якщо вона поновиться, після того, як буде перемир'я чи мир і так далі. Ну, в будь-якому разі буде припинення війни. Якщо це стримання наступу Російської Федерації, тоді 30 тисяч там і десятку літаків буде замало. А треба в 10 разів більше. А таких військ нема. Якщо це просто присутність, ну окей, просто присутність можлива. Але чи стане вона на заваді, чи є це гарантією безпеки для України, велике питання. То на сьогоднішній день немає головного, немає розуміння, для чого буде цей контингент. Які він буде функції виконувати, який в нього буде мандат, і що він має діяти у разі порушення режиму припинення вогню чи умов мирної угоди, якщо та буде колись укладена. От і все. А від завдань треба танцювати. Від завдань і чисельність визначається, і якість, і так далі. Поки нема головного, ми хочемо вести контингент. Окей, перший етап ми пройшли, ми його хочемо вести. Далі треба вирішити, а що він буде робити тут. От і все.
На ваше бачення, ведуться з цього прямі дискусії, чи дійдуть вони до якоїсь єдиної позиції там, чи згоди, і зрештою він з'явиться?
Ну, дискусії ведуться, ми це бачимо неозброєним оком. А чи буде згода? Ну, це от велике питання. І яка буде згода? І коли буде ця згода? І знову ж таки, що буде робити цей контингент в Україні, які будуть в нього завдання? А від завдань ми танцюємо стосовно чисельності його наповнення, а чисельність і наповнення передбачає розміщення, дислокацію і так далі. Тобто от такий клубочок, він розмотується. Але поки що ми знаходимося на першій стадії, є бажання. Ну а поки що реалізація кульгає.
Західні преси пишуть про те, що віддаляються від цього рішення Європейський Союз і окремі країни європейські, які в нього не входять, через протидію США. На ваше бачення, чи може це таке бути, чи справді Дональд Трамп може вважати, що таке рішення зашкодить його максимально успішному переговорному треку?
Я б не сказав, що цей переговорний трек у нього максимально успішний, по-перше.
Ну, це сарказм, так.
От, зважаючи на останні заяви російської сторони, на мій погляд, вони взагалі цими заявами вийшли зі столу переговорів. Просто встали і вийшли. І відкинули стілець, оце на мій погляд. Чи зрозуміє це Дональд Трамп, велике питання, і що зрозуміє, то як він зрозуміє, теж велике питання. Насправді, зараз я б не поспішав би казати про те, що Євросоюз віддаляється від цієї ідеї. Євросоюз поки що не може вирішити. Тобто, якщо головувати буде Франція, то на Францію Сполучені Штати Америки не дуже сильно впливають. Якщо Франція буде гуртувати довкола себе цю коаліцію. Якщо Франція буде головною країною, яка буде, значить, візьме на себе всі ці процеси. Цілком можливо, десь під водою є протидія США. Ми її так особливо не бачимо. Не можемо на своєму рівні стверджувати, що ця протидія є активною. Є там окремі вислови, там, зокрема, пана Уіткофа, про те, що треба Наполеон і таке інше, щось він таке казав. Але що от прямо от ми не хочемо, щоб ви заводили свій контингент, щоб це звучало від Марко Рубіо чи від Дональда Трампа, ми цього не чули. Тому стверджувати таке, що США проти, я б не поспішав би. Проти Російська Федерація. Оце от точно були заяви.
Ну, воно і проти здорового глузду. Пане Денисе, дуже вдячний вам за відповіді і за роз'яснення цих важливих процесів. Бачимо новий черговий виток ескалації від Росії. Ну, так воно було, в принципі, і завжди. Дякуємо вам, Денис Попович, військовий оглядач, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про різні аспекти нашої війни, зокрема про перспективи росіян відкривати чи продовжувати тиснути на ті регіони, які вони і так уже атакують.